Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вітаю всіх, хто сьогодні побачив на ось цьому сайті від Starknet кількість токенів і привітання від самого проекту. Як бачите, на моїй основі все досить сумно, 0 токенів. Але сьогодні поговоримо про це детальніше і поміркуємо, яка ціна токену STRK може бути на лістингу. А перед тим хочу перейти на мій YouTube канал і подивитися разом з вами, скільки на моєму каналі було відео про Starknet. Їх було 4, і всі, хто слідкував за мною, робив якісь активності, сьогодні мав велику можливість заробити мінімум 500 токенів Starknet, які вже можна продавати на ринках OTC в районі 2 доларів, а це від 1000 доларів на аккаунт. Звісно, що була бритва, звісно, що не всі користувачі прийшли, дуже багато не потрапили під один критерій, один досить простий критерій. Давайте перейдемо в Telegram і розглянемо критерії, які були. Перейдемо в мій чат. Сьогодні я тут вже опубліковував фото з критеріями. Ось таке зручне фото, по якому можна подивитись, як Starknet брив людей, як роздав токени. Ось тут зверху ми бачимо основні 4 критерії. Якщо один з них не виконаний, ви не отримаєте дропу взагалі. Перший доволі простий критерій – 3 активних місяця. Другий – це 6 і більше транзакцій на гаманці. Також дуже простенький критерій. Всіх, кого я знаю, робили мінімум 20 транзакцій на гаманці, а тут тільки 6. 100 доларів об'єму, також дуже простенький критерій, ну і найважчий, хоча і не такий складний, але через цей критерій побрили людей дуже сильно, в тому числі і мене. 9 моїх основних аккаунтів через це не потрапили під дроп. Потрібно було тримати на своєму гаманці на момент снапшоту 0.205 Ethereum, це в районі 13 доларів. Снапшот був 15 листопада. За виконання цих критерій давали один point, а один цей point, ось тут ми знизу бачимо, конвертується в 500 токенів Starknet. 2 це 650 токенів, 3 850 токенів і так далі. Щоб заробити додаткові поінти, потрібно було робити більше активних місяців, більший об'єм і більше контрактів на своєму гаманці. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, ви вже бачили мої результати. Якщо не підписані, обов'язково підпишіться, бо там я ділюсь всім в першу чергу. Так ось, мої результати досить цікаві, можна їх навіть ще раз процитувати. Загалом я робив 15 гаманців, 9 хороших, де було від 50 до 70 транзакцій, від 2 до 10 тисяч об'єму і 5 активних місяців. Це 9 таких хороших гаманців. 6, як я називаю, бомж аккаунтів, на яких я не витрачав багато грошей. Це від 30 до 50 транзакцій без ніякого об'єму і 3 активних місяці. І тепер найцікавіше, як я перевірив по історії транзакцій. На початку листопада я вивів майже весь Ethereum з основних цих гаманців з 9 і перевів його на ці бомж аккаунти, для того, щоб там задіяти третій місяць і зробити ще декілька транзакцій. Покрутив я там транзакції і 17 листопада, навіть тут вам ставлю скрін з одного з цих аккаунтів, я виводив одразу на всіх. 17 листопада я вивів весь Ethereum з цих бомж аккаунтів. І як ви вже почули, снапшот був 15 листопада. На цей час ніхто цього не знав. І 15 листопада під снапшот попали не мої хороші гаманці, а А попали ці 6 слабких аккаунтів, на яких була не така хороша статистика. Я вже їх всіх перевірив, на усі мені Starknet нарахував по 500 токенів STRK, які можна буде заклеймити 20 листопада в 14:00. Якось так, спочатку я своїми результатами був дуже незадоволений, але потім пройшовся по чатах, подивився результати активних абузерів, які більше грошей закидували в це, робили не так, як я 15 гаманців, здається, що це багато, але хтось зробив 150, хтось зробив 300, хтось зробив навіть там 20, 50, вони тратили набагато більше грошей. Дуже велика кількість людей сьогодні в поганому настрої, тому що не тримали таку кількість Ethereum на своєму гаманці і не потрапили під цей один з основних критеріїв. Але також є й немала кількість людей, які робили ці активності, тримали Ethereum і заробили ці токени. Давайте коротко поділюсь своїми очікуваннями ціни токена Starknet. Я трохи подивився по цих токеноміках, по різних статистиках, порівняв, звісно, Starknet з Arbitrum, порівняв його з оптимізмом і хочу сказати, що ціна точно має бути більше 1 долара, це мінімум. І в хорошому випадку я очікую ціну більше 2 доларів. Якщо буде більше 2, більше 2,5 доларів, я буду зливати і продавати всі свої токени або залишу там 500, максимум 1000. Якщо ж ціна буде в районі 1,5 долара, я подумаю над тим, щоб похолдити токен, тому що якщо переглянути токени, які виходять останнім часом, великий відсоток токенів після лістингу за день-два починають непогано так відростати. Відбувається на них маніпуляція маркетмейкера, який починає пампити ціну для того, щоб злити токен по вищій ціні. Я допускаю, що може бути таке і з Starknet, і що після лістингу за 3-5 днів може бути непоганий такий памп ціни, і ціна може бути більшою навіть ніж на першій свічці на лістингу. Буду дивитись по факту, буду дивитись по ціні. Якщо буде моя думка змінюватись щодо продажу чи холоду монет, я буду писати про це в своєму телеграм-каналі. Тому ще раз кажу, підпишіться і підтримайте мій україномовний контент. З тими, хто також, як я, отримав дроп від Starknet, будемо разом приймати рішення і дивитись, чи продавати, чи холдити, чи навіть докупляти токен Starknet. Також хочу сказати декілька слів для тих людей, яких starknet побрив, чи для тих, хто не робив ніяких активностей і просто за цим всім слідкує збоку. Звісно, що мої слова людям, які тратили багато доларів на комісії в Starknet, нічим не допоможуть, але хочу вам додати якусь краплю мотивації. Подивіться, який зараз ринок, подивіться, скільки є можливостей. Навіть якщо перейти на мій YouTube канал, ось перед останнім відео жирна акція від біржі Bybit і Mavia, про яку я постійно говорю, постійно на неї наголошую. Це гем, який просто неможливо пропускати, якщо у вас банк менше 100 тисяч доларів. В цій акції виходить зараз по курсу 300 доларів на один виграшний аккаунт. Аккаунтів виграшних буде 30 тисяч. Не знаю і не розумію, що ви робите в крипті, якщо ви повністю скіпаєте цю акцію. Це просто гем, і ще раз, і ще раз це буду говорити. Давайте ще по декількох активностях пройдемось, які зараз є на моєму YouTube каналі чи в телеграм-каналі, їх там ще більше. Фарм токенів ход. Це активність взагалі майже без ніяких вкладень. Так, тут не є багато шансів, що ми щось заробимо, але ми збираємо токен, який з великою долею ймовірності буде залістений в другому кварталі цього року. І є непогана ймовірність, що ми зможемо його продати. А зараз ми просто витрачаємо декілька хвилин на день для того, щоб клеймити ці токени і потрошки збирати. Якщо ви досі не знайомі з цим майнингом токенів HOT, перейдіть на ось це відео і обов'язково подивіться. Далі, Лаунчпул від біржі Bybit. Цей лаунчпул, про який я розповідав в цьому відео, вже закінчився, але зовсім нещодавно почався ще один, на якому також можна заробляти маленький відсоток до свого банку на пасиві. В минулому лаунчпулі я стейкав 4000 USDT і за 14 днів заробив в районі 180 доларів чистими, без ніяких затрат, без ніякого ризику, просто на пасиві. Далі ми можемо подивитися активності для тих, хто не має банку в крипті, щоб брати участь в лаунчпулі чи в цій акції Bybit Mavia, де також потрібні вкладення. Це тестнети від Berachain і проекту Starnift, де просто потрібно робити активності без вкладень в тестнеті, і потім також є, звісно, невеликий відсоток, що ми можемо там заробити. Ще раз кажу, активностей є дуже багато. В телеграм-каналі я пишу про них ще більше. Тому підписуйтесь, я надіюсь, що дав вам цими словами краплю мотивації, краплю не здаватись, починати зараз сідати і щось зробити, тому що ринок дозволяє, ринок реально в дуже хорошому стані, і кожного дня з'являються активності, які ми можемо робити і в майбутньому непогано заробити. Я особисто покладаю багато сил і багато надій на ось цю акцію. В свій вільний час, коли я не роблю пост в Telegram чи коли я не готую відео на YouTube, я займаюся цією акцією. Надіюсь з неї заробити, можливо, навіть більше, ніж з дропу від Starknet. Тому ви також не сидіть на місці, робіть хоч щось, і це обов'язково конвертується в майбутньому в якийсь заробіток. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно було цікавим і інформативним. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою, це дуже важливо. До нових відео.